Або знищу до кінця, або відновлю і будуть гарні вазони, бо зараз не дуже такі вони хороші. Спробую пересадити. Знаю, що пересаджувати потрібно не зараз, але хочу спробувати пересадити. Купила отаку землю. Я думаю, що на два вистачить. Він був випустив ось такі стрілки, і я їх посадила одразу в наступний горщик збоку. І вони тут росли. Ось зараз спробую їх пересадити. Навіть корінчики трішки є. Трішки якісь, бачу, теж всихали. О, а цей тут дуже сильно вріс. Ця стрілочка геть заховалася в землю. Я ще ні разу не пересаджувала такий вазон. Напевно, йому вже потрібен більший горщик. А в мене, напевно, більшого й нема. Ось таке коріннячко тут у нас. І тут його доволі багато. Я думаю, що треба йти шукати більший горщик. Це маленький зовсім горщик. Знайшла ось більший. Видно, що він більший. Знайшла ось таке каміннячко трішки. Зроблю дренаж. І просто як буду поливати, я буду повертати, щоб ці дирочки відкривалися, зайва вода виходила, а потім буду просто ставити на місце, щоб він не гойдався. Ну і спробую пересадити. Тут корінь взагалі ще більший. Треба теж шукати більший горщик. Ну, цей взагалі дуже великий, але в мене немає меншого. Буду брати цей, хай розростається. Я знаю, хлорофітум любить великі горщики. Зробила дренаж на дні, вже насипала туди камінців і трішки землі. Зараз пересаджу. Ну, все, пересаджені. Трішечки хай постоять, відпочинуть. Я тут зараз приберу і ще повідрізаю е, сухі оці е, листочки, які підсохли. Я їх позабираю. Ось така краса. Або вони виживуть, або не виживуть. Надіюсь, що виживуть і буде таке дуже гарненьке.